Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я вас знову запрошую на свою кухню. І сьогодні ми будемо випікати з вами меренговий рулет. Для того нам потрібно, щоб випекти рулет, яйця. Я тільки буду відбирати білки, шість яєць, шклянка цукру, крохмаль картопляний, лимонна кислота, ванільний цукор і сіль. Збивати будемо міксером. Зараз я відділю білки від жовтків. Бажано, щоб жовток не попадав. Яйця мають бути кімнатної температури. Точно, згадала. Відділяємо. Заздалегідь потрібно запалити духовку. Духовку ставимо на сто п'ятдесят градусів на вентиляцію, щоб працював вентилятор. Треба, щоб жовток взагалі не попав. Тому що погано буде збиватися білок. Жовтки я вже відділила. Ви можете собі заморозити їх, дати в пакет і будете обсмажувати рибу, що завгодно. Можна до випічки давати також. Відставляємо жовтки, вони вам зовсім не потрібні. Білки будемо збивати. До білків я додаю щіпку солі і щіпку лимонної кислоти. Можна дати чайну ложку лимонного соку. У мене лимонна кислота. І збиваємо. Піна наша збивається, і я поступово буду засипати цукор порціями невеликими. Збиваю на, на середньому положенні, не дуже сильно. Цукор має весь розійтися, збивати до тих пір, поки цукор весь не розійдеться. Пізніше я трішечки дам ще ванільного цукру.
Наші білки вже збилися, бачите, вони вже тримаються, тримаються кубки. Такі піки получилися вже, значить вони вже готові. Зараз я буду брати, вводити крохмаль і легенько лопаткою перемішувати. Столова ложка крохмалю. Я висипаю до, до білків і буду легенько ложкою перемішувати. Лопаткою. Перемішаємо і будемо викладати на пергамент, на, на форму на пергамент. Ось такі в мене білки получилися. Красиві. Можна спробувати, на, чи цукор розійшовся, просто берете і відчуваєте на пальцях, чи там є крупинки цукру. Якщо не відчуваєте, значить цукор добре розійшовся. Так, я зараз викладаю вже на пергамент. Я розмішала наш крохмаль. Зараз допікається наш корж білковий. І будемо вистужувати і перемащувати. Ось такий у нас крем вийшов. Пишний, м'ягенький. Такий крем можна готувати з будь-чим. Можна з, з, з фруктами, можна ягоди додати. Так само дуже буде смачно. Наш рулетик вже спікся. Ось такий він вийшов. Наші білки. Зараз я повідриваю там, де прилипло до форми. Ось так вже відстав гарно. Тепер кладемо пергамент. Кладу пергамент, кладу дощечку і буду перевертати його на пергамент. Знімаємо форму і легенько будемо відривати пергамент. Ну, так звідси легше вирізати. Гарно відстає, нічого ніде не прилипло. Трошки в кінці прилипло. І чекаємо, щоб він вистиг. Тоді будемо змазувати кремом і скручувати його рулетиком. Такий він красивий вийшов. Ось такий у нас вийшов меренговий корж. Зараз я буду намазувати на нього крем. І в нас вийде рулет. І скрутимо його гарненько. Крем потрібно розмазати рівномірно.
Трішечки крему я відкладу, щоб зверху прикрасити його. І спробуємо його скручувати. Ось такий вийшов у нас корж. Зараз я буду скручувати рулетом. Скільки крему. Крем дуже смачний. Тепер беремо і скручуємо то помаленьку. Перше завертаємо краєчок. Трішечки підтягну. Ось такий в мене вийшов меренговий рулет. Зараз тим остатком крему я змащу зверху і присиплю горішками подрібленими. До горішків я додала трішки ванільного цукру. Можна присипати чим завгодно. Виглядає апетитно. О, ось такий в мене вийшов красивий. Зараз ми його розріжемо. Я покажу на розрізі, як він виглядає. Ось так. Крему багато. Так він виглядає. Дуже смачно і апетитно. Ось такий в мене вийшов меренговий рулет. Якщо вам сподобалося, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал і пишіть коментарі.